Ми кожен день знаходимось у русі. Робота, хобі, транспорт і шляхи. Живуть різні думки у нашім дусі, і мрій палають вогняні штрихи. А завтра враз життя зітреться в пора. Нема нічого, темрява і страхи. Та пам'ятай, ніхто тобі не ворог. І є інакший вихід за дахи. І кожен крок нехай тебе тримає за руку міцно віра і любов. Без Божих слів нічого не буває. Життям урок дається тобі знов. Душа, що сенс в житті шукає і мислить перш, ніж ступить крок, переживе і феніксом злітає, бо розуміє, все життя урок.
Заглянувши в минуле України, історії гортаєм сторінки. З легенд та міфів щира правда лине, ми древніх скіфів доньки та сини. Дивлюсь назад за сотню тисяч років, коли були язичників часи, то наші пращури залишили нам спогад про дружнє місто правди і краси. В густих лісах та на полях зелених у ті часи відомою була прадавня Україна Оріана, держава демократії цвіла. Її культура та знання глибокі не залишають сумнівів в серцях. На наших землях знайдено розкопки, на українських, в різних областях. Були майстрами першоукраїнці, чого лиш варта чудо пектораль. Її краси немає у світі рівних, на ній зображені культура і мораль. Ще славилась держава та багата родючістю своїх земель живих, бо шанували скіфи Бога свята, і першо Бог турботу мав за них. До наших днів легенди збереглися, та більш це як істина звучить. Тож маємо корінням ми гордитись, щоб душу України відродить. Пам'ятайте, якого ви роду, хоч спливають роки та століття, але силу козацьку та вроду не здолають віків розмаїття. Кожен з нас в своїм серці гарячим бодай крихту минулого має, хтось сміливу шевченківську вдачу, хтось, мов той соловейко, співає. Пам'ятайте ж всі звичаї, свята наших пращурів мудрих та щирих. Україна майстрами багата, Та талантів вона має силу. Хто ж крім нас нашу мову відродить, що лунало завжди наше слово? Українською щиро говорять ті, хто ще пам'ятає ту мову. Зараз ми зупинилися на дорозі майбутнього рівній. Пам'ятайте, що ми народилися на прекрасній землі українській.